Добрий вечір, Дмитро.
Добрий вечір.
Для мене ти один із самих яскравих учасників в челенджі. От скажи, тобі сподобалось?
Сподобалось.
Як ти надавав своєму другу піджопників, да?
Це найкраще.
Це в мене в топі <laughs> переглядів. І так, правила бліц-інтерв'ю ти знаєш?
М,
Я задаю запитання, ти швиденько відповідаєш перше, що тобі прийшло на думку.
Угу.
Добре?
Добре.
Добре, і так. Яким гравцем команди ти найбільше пишаєшся?
М, Хрипко.
Чому?
М, Подобається його гра.
Яке ім'я у собаки капітана команди?
Паша.
Серйозно? І так, хто з команди вважається найшвидшим гравцем?
М, Азамат.
Я вже слухала його характеристику від вашого капітана. І так, як зазвичай ти відпочиваєш після напруженого матчу?
Ех, Крепатура.
Ну, а от що ви робите? У вас там масаж іде далі. Ну, за третій тайм не кажи, я вже наслухалася достатньо. А,
Кальян курю.
добре. <laughs> І так, що ти любиш найбільше? Роздавати асисти чи забивати голи?
Е, Роздавати асисти.
Добре. І так, що для тебе важливіше? Здобути головний трофей чи стати найкращим бомбардиром?
М, Трофей.
Ти його продав би десь?
М, <laughs> Ну, дивлячись.
Ну, якщо благодійні, от дивись, от зараз пішла така мода, благодійний аукціон.
Ну так, да, так.
От що б ти виставив від себе на благодійний аукціон?
М,
Не говори, що когось з команди продав би. Ти нерентабельний.
Та, та в мене нічого такого немає. Щоб було цікаво.
Ну, все ж таки. Іди сюди, шорти Паші Чореску.
М. Є футболка збірної України, ну вона куплена на матчі збірної.
Угу.
Це не ігрова.
Да, і ти б її продав би на благодійному аукціоні?
Ну, це, мабуть, таке. Так?
Продав би?
Так.
В принципі, це можна було б таке організувати. І так, зараз піде е, друга частина бліц-інтерв'ю напряму від близької для тебе людини.
Готов?
Зачекай.
Такого, такого ти точно не очікував.
Близька людина.
Так, перше питання. Віддати пас чи забити гол?
Пас.
О, <laughs> зразу. Футбол чи водне поло?
Футбол.
Таксі дев'ять дев'ять чотири чи уклон?
<laughs> Уклон.
Уклон, о, хорош. Кальян чи футбол?
Е, <laughs> Футбол.
Футбол, так. Е, Вадим Короїд чи Паша Череско?
Паша.
Паша, так. Пиво чи вода?
Пиво.
Так, Оболонь чи Чернігівське?
Оболонь.
Слабо. Аліфанов чи Роналдіньо?
Роналдіньо.
Чого?
Ну, ты сравнил.
Барса чи Оболонь-ЛІЯ?
Оболонь Лия.
О, так. Е, Слінков чи Месі?
Месси.
Не цікаво. Мунч чи Стаднік?
Мунч.
А чому Мунч? Чому не Стаднік?
Он больше.
Просто товстіше. Так, і ще буде одне питання, на яке треба відповісти е, багато. Так, яка команда твоєї мрії з гравців А Ф М? Е, назви вісім чоловік. Е, це воротар, ну і всі польові. І можеш два запасних.
М,
Давай, на ворота хто?
На воротах, в принципе, Вадик.
О, Вадь.
Ну, у нас вратарей сейчас мало.
Ну, по принципу, тому що він теж великий, да? <laughs> Як і Мунч.
<laughs>
Не ображайся.
Э, Центральний захисник. Паша Череска.
О. Багато честі йому.
Справа э, Горох Костя.
Костя, Костя Горощенко, так?
Э, зліва Сула Денис.
Так. В центрі.
В центрі е, в центрі Гончаров Влад. Справа. Мгм. Ну, ну,
Азамат. Слюнь.
Ні.
Слюнькова давай поставим. Давай Месси тогда, можно сказать.
Е, справа Козуб.
Козуб, так. О, интересно.
Мгм.
А выбрал уклон.
Е, <laughs> Так. Е,
І зліва.
зліва буду я.
<laughs>
Ну, Гончара не можна ставити. <laughs> Не, не в центрі.
Ти ж не, ти ж не вибігаєш.
Впереді Аліфанов, а на скамійці е, Стадник.
Ого! Ну, Караєт, наверное.
Ні, ні, Стадник і Мунч.
Йому... <laughs> От це хорош. Так, і останнє питання ще одне. Кого б з гравців нашої команди, Оболонь-ЛІЯ, ти загнав би на С Т О на діагностику?
Ну, може там троїть трошки, може там десь е, пробиває катушка.
Аліфанов. Аліфанов. По траві.
Зрозумів. Все, дякую.
Стійте в кадрі, вертайся назад.
Я? О.
Ну.
Да, у мене є для вас персональне завдання. У мене є зашифровані прізвища гравців А Ф М в ребусах. Ви знаєте, що таке ребус?
Ну да.
Да?
Соображайте, да? Ну,
Ну я можу троїти трошки.
серйозно. Е- ви маєте їх відгадати. Так, секунду, я чіпляю, щоб були вільні руки. І так.
Алло, алло.
Е, станьте близько один до одного. Можете обійнятися. В кадрі нормально вони?
Аня, Аня точно не буде тримати.
І так, перше прізвище.
Череско.
Серйозно?
Ні, чи. Чамата. Десь чама, щас я чи що? Хто мене гукав? М'ячі треба привезти, зараз буду.
Давайте, е, знаєте що, давайте, зашифровуємо.
О.
Тут все буквально мунч, молодець, тобі галочка.
Мунч.
І так, відгадайте футболіста.
Караєт.
Да, молодець. Мовчу.
Я слабий.
Я потім покажу. І так, ні.
Сова. Дуже просто було.
М, Радіола?
Да. От. Де твоє ай к'ю? Де? Ти не
Не, ну,
Немає,
соображаєш?
немає.
немає.
Король.
Подивись, будь ласка, він
Я только хотел сказать.
Ой, <laughs> один короед, да, у меня.
самий розумний. І так.
М, Пяточкин какой-то. Э,
Ну я б сказав би, це хто. Ну можна показати на камеру?
А!
А ну дай, дай, покажи. Я б сказав, це хто. Ну його, ну його нема в страні.
Я потім...
Це, це Олександр Толгаренко, але не складається.
Ні, давай. Давай.
Так, що. Це Петрунчик.
Ну, дивися, що таке ребус? Зашифровано. Це можуть бути перші літери, можуть перші три літери, може бути загальна картина.
Да.
М,
Я не знаю.
Здаєтесь?
Да.
Так.
Добре. Потім Куропятник.
Хто це?
І так. Серйозно, це відповідає. Якщо ви відгадаєте, він отак скрутить. Давайте, хлопці, думайте, ви розумні.
А, ну Олійник.
Кто так?
Да, Саня, не скрутиться.
А,
І так. Оце дуже важко.
Це, це сто рубльов.
Це зірочка. Ну, майже. Надо було його паять, а?
сто доларів.
Зевс.
сто доларів.
Ні.
Боже, взятки не.
Що підказує на Зевса?
М,
До- довго що-то. Добровольно. Ні.
Через сто. Рухайся через сто.
Сто.
Через сто?
Да, ти правильно почав.
сто тільки на сто рублів.
Тебе все одно не чути.
Сто, сто, сто.
сто два рубля.
<laughs> Добре, давайте
Не знаю,
Так.
так.
не знаю.
Ви маєте його відгадати.
Жу. Жу. Каролас.
Жукокрот.
Ну это похоже на Пашу Чарес. Это похоже на Караеда. Все. Я не знаю, я не знаю, що ви.
Ні, от ти должен був сразу відгадати. От просто повинен був.
Я?
Да, серйозно. От прямо ж неповагу проявив.
Ого.
Каушан.
Претензія до тебе.
Каушан. Ні.
Ні. Ну, українською. Хоп-хоп-хоп. От ти...
Віталя Коржов.
Ні.
Не знаю, не знаю.
Ну, дивись, жук та кріт.
Так.
Жук. Кріт. Тут бачиш, отже, прибери останні, тут прибери перші.
Да.
І хто в нас виходить?
Жа- Жаріт? О, да, Жаріт.
Да. А чого ти зразу не говориш?
Да?
Ну, так.
Тихо якийсь.
Тихонов. Тихом, Тихомиров.
А, Тихоміров.
Да.
Тихомиров, Коля.
Молодці.
<laughs> Оце смайлик.
Тут багато хто підходить.
Тут не дія, не оце все.
Ос- особливо без цих двох підходить дуже багато кому.
Підожди. Перші літери. Ну, це ж ребус, хлопці.
А, а як, е, які літери брати?
<laughs> Ті, які видно.
А. Бадюл.
Да, молодці.
Мамчур.
Думайте.
Це буква М, правильно?
Ні, це те, що воно показує, те, що воно і є.
Гори?
Я б сказала, але йде запис.
Холми? Я не знаю.
Я теж.
Привороти.
Ну, це треба, щоб...
<laughs>
І так, фінальний. От сьогодні він прям зірка у нас.
Гена.
Та прям тут Гена. Я в тобі йшов Гена зразу.
Я, кстати, я дізнався, що в нього таке прізвище тільки з відео. Я просто знав, що він Гена.
<laughs>
Рекс.
Комиссаренко?
Да. От скажи.
А, да, да, Костя, да, ну, це було, це було не легко.
Ну, это был.
Тобі все було нелегко. Ти мені скажи, будь ласка. І так.
Я найскладніше відгадав.
М.
Треба вза- взяти сто, сто, сто рукавників.
<laughs> Ти майже сказав відповідь.
Да?
Да.
сто ру... рублів.
Ні.
Я не знаю.
Ну це ні.
Це останнє.
Що це?
Це корабль. А, це Ной.
Ковчег тут.
Ковчег.
Ковчег. То...
Стоніко.
Ну, ти вже прям нащупав.
Я не знаю. Ти знаєш?
Тоні. Ко.
Ну, ви вже майже.
сто ру ковчег.
Та при чому? <laughs> Де ти це береш?
Не знаю.
Стольников якийсь.
Олійника можна допомогу Олійника?
Стольников.
Стольник?
Стольников. Перевірте його ай к'ю, в нього двісті.
М?
Я знаю.
Вже який молодець Дмитро. Все, я дякую вам.
Все.
Дякую.
Також дякую, гарного вечора. А нам перемоги сьогодні.
Пообнімайтесь на камеру.